Шановні, привіт, це HeyDid. <clears throat> Ось і жовтень на порозі. Купа ігор, вся хуйня. Тож давайте розберемося, в що пограти. Атятя. 4 жовтня Overwatch 2. Якщо без зайвих слів, то це Overwatch 1, але 2. Якщо бажаєте трохи серйозніше, то ваше право. Новий ігровий рушій, трохи інша графіка, нові локації, деяка зміна візуального стилю вже давно знайомих персонажів, нові режими, навіть щось сюжетне буде. Але якось так ось дуже мало змін, щоб додавати цифру 2 у назві. Як на мене, то діло пахне пісюнами. Як для фанатів, мабуть, все добре. Чого ж ні, та сама гра, але з новими плюшками. Тим паче, власникам першої частини перехід на другу буде безкоштовним. Сама гра мене геть не цікавить, але чи впадуть у день релізу сервери, то вже інша справа. Ще 4 жовтня можна буде подихати свіжим піском в Dakar Desert Rally. Це така собі гонка у відкритому світі, де гравцю можна буде порулювати купою кубської ліцензійного транспорту. Тут вам і мотоциклі, і звичайні тачки, і вантажівки, і син маминої подруги. Гра підійде як аркадним гравцям, так і профі, тому що на вибір буде декілька режимів, ну типу лох, не лох та батя. Мультиплеєр є, солоплеєр є, графоній наче є, не чекаю, а ви дивіться самі. 11 жовтня Asterigos Curse of the Stars. Фентезійний екшен від третьої особи, де ми будемо грати за руду дівчинку, яка відправиться у якесь таємниче та повне небезпек місто, щоб знайти свого батька, який в свою чергу 10 років тому пішов в магазин за хлібом та не повернувся, але це вже не точно. Хто на екрані побачив слешер та почав передивлятися свій баланс Стіму, хочу попередити, що тут у нас Souls-like. А Souls-like не від фромів, то зазвичай діло таке собі. З іншого боку, бачимо наче непогану картинку велетенських босів та руду красуню. А ми знаємо так, що якщо дах ржавий, то й підвалі мокро. 13 жовтня The Last ORICRU. Steam каже, що це рольовий бойовик, що буде весело, що вибір має значення. Гравця тут чекає цікавий сюжет, 7948 неймовірних боїв, прокачки, хуячки, діалоги, персонажі, коротше РПГ. Студія-розробник Gold Knights. Я такої не знаю, що вони робили до цього, не знаю, тому від проекту тупо нічого не чекаю, але на релізі заціню, мабуть.
Ще 13 жовтня виходить доповнення до гри Dying Light 2. Оригінал гри мені геть не зайшов, душно, сушно, пушно, фушно, хоча, як я бачу, багатьом гравцям більш-менш сподобалось. Саме доповнення чомусь мені нагадало про Far Cry Blood Dragon. Інша стилістика, якесь божевілля, коротше, не здивуюся, що доповнення буде виглядати як самостійна гра, яка вийде кращою за оригінал. Може, я, звичайно, й помиляюся, знімаю рожеві окуляри, готуюся знову їсти лайно, але, як кажуть, доживемо, побачимо. Ghostbusters Spirits Unleashed виходить 18 жовтня. Хто думає про сюжетну гру, заспокойтеся, бо тут самий звичайний асиметричний багатокористувацький екшен 4 проти 1. Вангую, що, як і завжди в подібних іграх, місця для балансу тут не знайдеться. Ну, 4 на 1, come on. В одному випадку самотній більш-менш рукастий гравець буде дрючити тіму з рандомних чуваків в одну хвіртку. В другому випадку більш-менш організована тіма з руками та головою напхає аж 4 капелюха в рота будь-якого кіберспортсмена. Так було і в Predator, і в відносно новій Evil Dead, і в любій грі такого жанру. Так, мисливці на привидів може і не будуть лайном, але, як на мене, такі ігри на 3-4 дні, ну на тиждень максимум. Ще 18 жовтня вийде A Plague Tale Requiem. Хто не в курсі, то вже друга частина серії A Plague Tale. Перша гра, на мою думку, вийшла дуже і навіть дуже непоганою, тому продовження я чекаю. Хоча є, так би мовити, нюанс. Студія-видавець продовжує наярювати болотному геймдеву. Більш докладніше про це розповіла моя подруга з каналу Voodoo Gaming. Посилання буде в описі та в кутку екрану. Повертаючись до гри, хочеться відмітити, що є один варварський метод, щоб пограти в гру, але не заносити в кишеню таких мудацьких видавців. Тому, кому цікава історія чуми, океанів диких, як ота собака, щурів та взагалі цікавий сеттінг, як то кажуть, йо-го-го. 19 жовтня на ПК з двох ніг увірветься четвертий Uncharted та його доповнення. Подякуємо Sony Боям за бета-тест та пірнемо в неймовірні пригоди Натана Дрейкана. Якщо хтось чогось не у курсах, що це за фігня, поясню на пальцях. Uncharted 4 то Tomb Raider з яйцями на максималках. Чудовий графоній, цікава історія, неймовірний екшон, коротше, треба брати. 21 жовтня виходить New Tales of the Borderlands. Інтерактивна пригода з купою діалогів, цікавою історією, крутим гумором у стилі борди, купою персонажів та, як завжди, бла-бла-бла-бла-бла. Мені що на неї, що на основну серію в цілому пофігу, але тримаю в курсі.
Ще 21 жовтня виходить Scorn, і це вже куди цікавіше. Хоча б тому, що гра в інфополі мерехтить вже років 200, а вийти мала ще років 40 тому. Це survival horror, то значить, що буде лячно. Розробники дуже часто нагадували, що надихалися роботами Гігера. То, якщо що, дядько, який ксеноморфа намалював. А так, з того, що відомо, то тут у нас все по стандартну. Сильні вороги, три патрони на всю гру, коротше, доведеться думати, чи стріляти, чи краще спробувати обійти, чи видалити нафіг, бо страшно пиздець. Якщо чесно, в мене є побоювання стосовно проєкту, бо коли ігри проходять через виробниче пекло, на релізі може бути щось не так, але подивимось. 25 жовтня та Gotham Knights. По сюжету кажан той, що Бетмен, двинув коні, лиходії розбушувалися, Готем, як завжди, в сраці, коротше, треба порішати. Тут у нас і Робін, і Найтвінг, і Бетгерл, і Харлі Квін, і син маминої подруги. Жарт, сказаний двічі, вдвічі смішніший, мене не їбе. Коротше, на бумазі все прикольно чудово, будемо бити морди за знайомих героїв, графоній, бюджет, але щось якось пахне пенісом. Ну, по-перше, до серії Arkham ніякого відношення, як я розумію. По-друге, це вже не Rocksteady. По-третє, ну коротше і по-третє. 28 жовтня вийде доповнення до Резиденту той що село. Тут ми будемо грати за доньку Ітана Розу. Дівчинка вже доросла, то, мабуть, їй стало цікаво, якого хрестика сталося з її батьком і все таке інше. Сподіваюся, доповнення дасть деякі відповіді на питання, які з'явилися після Village. Але є така чуйка, що навпаки, питань стане ще більше. Ну, щоб так би мовити, підігріти гаманці гравців до виходу дев'ятки. Із цікавого, доповнення, на відміну від оригіналу, буде від третьої особи. Розробники пообіцяли, що буде складніше, вже не буде Call of Duty проти перевертнів, але подивимося. Я б цим хитрим японцям на слово не вірив. 28 жовтня Call of Duty Modern Warfare 2. Перша частина перезапуску дуже файно прогріла сраку руського Ваньки. Я дуже сподівався на щось подібне і тут, але наскільки я знаю, в цій грі доведеться боротися проти мексиканських картелів та якихось терористів. Валить наліво і направо руського освободителя не вийде. Ну а так, в цілому все як завжди, колда є колда. Супер неймовірний екшон, постановочні перестрілки, пафос. Все, за що ми любимо серію. Щоправда, сука, дуже дорого. За такі бабки могли б хоча б українські субтитри в гру додати. Зрозуміло, що на цьому проекти не закінчуються, ігор дуже і дуже багато. Я спробував згадати тільки за більш-менш знакові релізи. Тому, якщо ти не побачив в ролику третю байонету або ще щось таке, що можна зіграти, пиши в коментарях. Ну а на сьогодні в мене все. Якщо відос сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь, Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був HeyDid. З HeyDidом був найкращий у світі глядач. До побачення.
I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.